2350 Вт годин видав наш вчора акумулятор на повному заряді 14,6 вольта. Трошки розчарований, але зараз я подумав про те, що він би мав більше видати. Адже при заряді 13,6 він видав тих самих 2300, тільки 2300, а не 2330. Тільки я проводив тест на ось тому безперебійнику по віддачі. А цей раз я проводив тест на цьому. Мені здається, що за рахунок того, що він більший сам по собі, тут більший трансформатор іде. Мені здається, тут більший холостий ход. Холостий ход і на себе він більше бере. Ні, холостий ход, до речі, такий самий. А на себе цей апаратик бере більше. За рахунок цього він і не показав нам іншого результату. Ну що, напрашується висновок. Треба провести тест. Зарядити ось цим до 14,6 вольт нашу батарею, а розряджати будемо ось цим. Тільки я не знаю, до якого вольтажа він дозволяє розрядити батарею. Ну, щоб не було такого, що цей обмежить до 11 чи 11,5, а акумулятор ще може віддавати. Ну, я думаю, що ми ще зберемося якось зробити цей тест. Кому цікаво, підписуємося, спостерігаємо.